Яка краса тут, да, Ріш?
Ага.
О, як гірська річка. Ми сьогодні, друзі, в предгір'ї Карпат.
Прям
А?
цілий водоспад.
Ага. І тут нам казали, а, дуже багато в коментарях, друзі, писали нам, що от де ви збирали останні білі грибочки по букових лісах, поїдьте і подивитись. Може, тут пішли ранні білі грибочки. Ми так і зробили. От по цих схилах, ото все букові ліса. Ну там є і такі трошечки хвої, але в основному великий старий буковий ліс. Ну що, друзі, сподіваюсь, щось де знайдемо сьогодні. Подивимось, що з цього всього вийде. Прогуляємось, собаки побігають.
Я вже знаю, як це називається.
Що там? Що ти там знайшла вже?
Це модина.
Модина?
Модина.
А, да, якось пару походів тому нам зустрічались такі ось такі самі, але ж такі величезні. Що, собакини? Пішли. Що, друзі, вас, як завжди, запрошуємо з нами прогулятися по лісу. Подивимось. Все, що знайдемо, як завжди, все побачите. Тут гарні дощечки були, бачите? Без чоботів тут нема чого робити. Ну що, заходимо, пішли. А що це? Дика малина чи що це? Кущі.
Може, ожина, може, малина.
Може, ожина. Так. Волога це гарно. А, друзі, їхали зараз десь одинадцять-дванадцять градусів. Десь так похолодало в нас. Жекері, ходь сюди. Жека. Отже ж, розвідник, да?
Ага. Все йому треба. Ой.
Місця гарні. І головне, грибні. Ну, не знаю, як зараз. Але дуже важкі. Важкий ліс. Дуже крутезні схили. Ми пройшли десь метрів двісті. От, вже запихались. А далі зараз покажу. Там взагалі такий схил вверх йде. Ось так, друзі. Небо сьогодні затягнуто. Сонечка взагалі нема. Марсик, пішли.
Пішли, Бірбусик, пішли. Більба. Ось він, друзі. Величезний такий дерева. Старий буковий ліс. Ось по цих схилах. І будемо сьогодні шукати грибочки. Слизько ще так.
Ще й каміння під низом.
Та-да-да, бачите, слизько. Каміння. Ось так. Листочки дуже багато. Так, Ріжка, ну давай так, щоб нам не дуже важко було. Нам, друзі, от на туди, на, наверх на, треба йти. Давай по діагоналі підемо. Не так важко буде йти. Я вам можу сказати, що і собаки не, не так резво бігають. Важко і для них. Друзі, у нас вже якась перша знахідка. Не білий, але ж, ну.
Не білий, але дуже-дуже пахне грибом.
А, дійсно такий запах грибний. А, так, ну ми не по них прийшли, тому продовжуємо наші подорожі по цих схилах. От завтра ноги будуть гудіть, да?
Угу.
Опа! Отак от приходиться, друзі, іноді за дерева чіплятися. Далі, ну тут вже починається, далі там ще і мох буде йти. Мох так, також слизький. Так. Давай, дві хвилини.
Та да, щось важко.
По, да, попоїмо собак водичкою. Да і підемо далі, друзі. Але гарно, тиша така сьогодні. Ой, супер.
І так пахне грибами.
Да, грибами, до речі, пахне.
Дуже-дуже.
Ще тут дощечок пройшов, повторюсь, непоганий. Бандюгани. А ось, друзі, трутовички тогорічні. О, бук старий. О, бачите, частина висохша, частина ні. І ось тут облюбували собі трутові... трутовички містечко.
Більба.
Заважають собі гуляти, так?
Ну, этот Тамарсик задирається до більба, ну. Самий молодий. Да, вже прилично пройшли. Да? Сподіваюсь, не даремно. Ну, не знайдемо, то не знайдемо, то таке. Ось, друзі, що я говорю, бачите, мох всюди. Ще трошечки залишилось. Ну, в принципі, ми вже на тих місцях, де ми... Тихо! Ой. Ледве не збили мене, ну. В тих місцях, де ми знаходили в тому році білі гриби. От зараз тут і походимо. Якщо вони пішли, то ми їх тут знайдемо. Бачите, як все видно. Листів небагато. Ну і за того, що схил, дерева то листяні. Ну і за того, що схил, і воно все, бачите, вон в тій ярочок. Всі листя там. Ріша залишилась там. Вже десь метрів п'ятдесят я пройшов. Бо важко, а я ще підіймусь до гори. Тут подивлюсь. А ще трутовички. Ой, багато. Тут вже, друзі, бачите, більше хвої і такі хащі починаються. Нічого я тут не побачив. Нічого, Іриш. Буду потихеньку до тебе спускатися. Такий воздух, друзі, так дихається легко, ну. Птахи співають. Тут ще, друзі, ну зараз похмура погода. А тут ще, виходить, сонечко от ліворуч отак встає. І от заходить. Получається, що тут сонячна сторона. Ну от. Тому мали бути грибочки, але поки що ми не знайшли.
Надія була, знаєте як. Що і в коментарях писали, що так воно і є, що де останні збирали, там і весняни полізуть. Ну, поки що, ви нічого. Ну, в тебе питати не буду там, що по грибочках. Я думаю, якщо б знайшла, то тут візгу було б, да? <laughs> То було б чутно, да. То всі звірі потікали би з цього лісу. Вирішили, друзі, трошечки нижче спуститись. Ну, от, бо по верхах нічого ми не знайшли. І е, підемо обратно, але ж е, по ложбині там. Ну, не по самій ложбині, але трошки нижче. Жека! Ого, побіг. О, оце ліхоманка грибна така, друзі. Ну. Чекаєш ті грибочки, як не знаю кого. Ну. Ах. Ну, подивимось. Ще не кінець походу. Чим нижче спускаємось, друзі, тим більше ось таких ялинок маленьких.
Дивись, Жека не може розуміти, що то таке.
Що там? <laughs> А там ці нарости, да, на дереві? Ага, воно Жека, бачите?
Що ж воно таке?
Що там таке?
Не зрозуміло таке, але так цікаво.
На камеру, друзі, не так видно, але тут праворуч такий схил, що капець. Іріша зупинилася. Мене чекає, тихо.
Так, буду триматися за тебе. Дивись, яка ця ялинка чи сосна якась така величезна.
Да зараз. Ага. Хвоя, да, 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 хвойне дерево. Так, тримайся.
Ага.
Тихо.
Щоб удвох не політати.
Оце пригоди сьогодні. Ну. Ух ти, я поїхав.
Ну, то, то бачу.
А, давай. Бережно. Ще трошки. Ну як трошки, метрів тридцять.
Ага. <laughs> І на дубки проїхатися.
Ото, друзі, ну сьогодні похід.
То навіть не уявляю, що буде завтра з ногами.
Твой лісовичок, сподіваюсь, сподіваюсь, це все бачить.
О!
І нам подарує деякі грибочки сьогодні.
І регоче сидить.
Та, що грибів нема, ми приїхали. Ой, ні, друзі, ну, я завжди говорю.
Ага.
Ох! Це все капець. Завжди говорю, що не будеш їздити і не узнаєш.
Он зозуля зозулькає нам.
О, бачите? От вже і зозуля нам біленькі грибочки рахує.
<laughs> Знов рахує. <laughs>
Ой. Та запах точно такий грибний.
Ну, тому що волога, понятно, оце. Лісом пахне. Так, ну давай, напевно, ось тут і підемо вздовж схила цього і подивимось.
Ага.
Бо верха, друзі, ну, може нижче щось є, бо по верхах, друзі, нічого не знайшли.
Може, нижче є щось, так? Ого, бачив, як то молния ця вдарила.
Що? Оце? Та все може бути. Може і молнія. Так. Жеку бачу, а де Марсик? А, ось.
Не молния, вона как-то не...
Ну да, ні, це щось непонятне, незрозуміле. Як прогулянка, друзі, ну, то просто супер. Ну, почти супер. Ні.
Дуже супер.
Грибочків, на, на жаль, <laughs> ми не знайшли. Але ж, може, наприкінці походу десь на сраці проїдемось. Ну. Ой.
Є можливість покататися.
Фу. То да, я вже даже розумію, хто на ком буде їхати. Да? Ну ти ж зверху там. Так, обережно.
А вдруг ні?
Ні, друзі. І в цих місцях не пішли ще білі грибочки. Завтра якусь іншу локацію виберемо та поїдемо обов'язково. Подивимося, що в інших місцях. Подихали свіжим повітрям. Собакам взагалі не спекотно сьогодні. Гарно їм тут бігати. Але грибів не знайшли. Повторюсь, рано для цих місць. Все, будемо йти до машини, витирати собак та їхати додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.